Сьогодні двадцяте листопада, Івано-Франківська область. Дозріває найпізніший фрукт у нашому саду, який називається мушмула. Це у нас сорт Словацька. Ось так він дуже рясно плодоносить. Дереву вже десь п'ятий рік, висота три метри. Особливе, особливість його в тому, що воно не хворіє, хворіб ніяких не спостерігається. І досить так безпроблемно у вирощуванні. Мушмула, вона особлива у, у, у вживанні, скажімо так. Ось уже всі фрукти і ягоди в саду зібрані, а вона ще висить і вона ще не є дозріла. А щоб вона дозріла, їй потрібно морози. Хоча протягом жовтня і листопада вже були приморозки десь чотири одного разу, потім два тижні тому було мінус шість, але все-таки вона ще тверда і не дозріла. Тобто їй потрібні десь приморозки біля десяти, а то й п'ятнадцяти градусів, тоді вона стає придатна для вживання. Зараз вона тверда. Для того, щоб її швидше можна було вживати, її можна поставити в морозилку, тобто зірвати швидше, поставити в морозилку на добу або дві. І тоді після розморожування вона стає дуже смачною. Ось тут у нас декілька плодів, які вже постояли в морозилці. Зараз їх зважимо. двадцять сім грам, двадцять чотири грами, двадцять п'ять, отака менший плід має вісімнадцять. Ось коли вони постояли в морозилці, вони стають Дуже м'які і смачні. Ось такі. Схожі на печене яблуко по смаку. Дуже, дуже смачні, до речі. Такий збалансований смак, кисло-солодкий.